Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Спеціальний прикордонний режим. Як він діє, як оформити дозволи на перебування у прикордонній смузі, чому це важливо і що говорять про це волиняни, які живуть у селах біля кордону. Вітаю вас, я Оксана Кот і це підсумок тижня на Суспільному. У Волинському прикордонному загоні видали 422 рішення на право в'їзду, перебування, проживання і проведення робіт в прикордонній смузі в межах області, розповіла Суспільному речниця волинських прикордонників Маргарита Вершиніна.
Громадянам України, іноземцям та особам без громадянства, які планують в'їжджати, перебувати, проводити роботи, також пересуватися або ж які проживають в прикордонній смузі, необхідно мати відповідні дозволи.
Ви не проти зробити дозвіл?
Ну чого? Ну хай буде.
А знаєте, для чого він взагалі потрібен? Для чого його роблять?
Для чого? Я знаю. Скажете.
Галині Миколаївні 74. Каже, у цьому селі неподалік кордону з Польщею живе, відколи вийшла заміж. Зараз, розповідає, залишилася у хаті удвох з чоловіком. Дозволу на перебування у прикордонній смузі, тобто на території завширшки 5 кілометрів від кордону, ще не оформила ні вона, ні її родичі.
П'ятеро дітей, 12 внуків і 7 правнуків. Вже восьмі на дорозі.
Будуть оформляти дозволи, щоб приїхати до бабусі?
Нехай оформляють, що бумаги хватає, Господи.
Від цього села на Волині орієнтовно пів кілометра до українсько-польського кордону. Огорожа із єгози і контрольна слідова смуга свідчать, що далі за Західним Бугом починається територія Польщі, розповідає місцевий житель Валерій Посельчук.
Так, тут як погода сприяє, то і дзвоник в костьолі правиться чути, як польський піп править.
Чоловік каже, буде подавати документи на оформлення дозволу на перебування у прикордонній смузі, бо має потребу виїздити за межі села у поле і ліс.
Прикордонна служба постійно їздить і перевіряють документи в людей. Якщо хтось невідомий, то інформується. Всі ж один одного знають, ну то як, хтось появляється чужа людина якась.
По роботі приїздить у село Віталій Козлюк, займається збором сміття з домогосподарств. Каже, йому теж потрібно оформити дозвіл.
Сам із сусіднього села, але тут працюємо.
Чи оформляли собі дозвіл?
Ні, але документи маю при собі.
Я ставлюсь до пропускної системи негативно, тому що місцеві жителі мають приписку і можуть з собою просто носити документ.
От для тих, хто гриби збирає, да, вони хай звертаються, є гаряча лінія, звертаються на заставу. Так само ж люди їздять, допомагають лісникам. Мені, якщо безплатно, то зробиться.
Як бачимо, думки людей різні. Процес оформлення дозволів стартував майже місяць тому, коли почала діяти постанова Кабінету міністрів про прикордонний режим. Начальник Волинського прикордонного загону Сергій Лозінський розповів, що у перший тиждень люди не зверталися за оформленням, зараз цей процес активніший. Каже, Держприкордонслужба відкрита для взаємодії та діалогу з громадськістю.
За дозвіл на перебування у прикордонній смузі не потрібно платити, каже прикордонник Артем. Він роз'яснює нововведення у трьох прикордонних громадах Волині.
Більше людей похилого віку сприймаються негативно, тому що це десь звертатися, кудись їхати. Вони привикли, що вони місцеві, в них є як прописка.
Листівки із роз'ясненнями про зміни у прикордонному режимі розміщені при вході у сільський магазин. Продавчиня Валентина Вітичук каже, люди інформацією цікавляться.
Не всі ж приходять з окулярами читати. У нас є створена спеціальна група з УТГ, і та головиха це все виставила. Кожен житель названих вище сіл зобов'язаний написати заяву.
Припустимо, хтось буде женитися, заміж виходити. Приїдуть гості, да, запрошення на весілля. Ну як воно має виглядати?
У Поромівській громаді, землі якої входять до 5-кілометрової прикордонної смуги, люди упродовж останнього тижня почали активніше цікавитися, як оформити дозвіл, каже сільський голова Олег Савчук.
На даний момент, якщо там ви хочете відвідати свою родину, чи друзів, чи близьких, які знаходяться на межах прикордонного загону, ви можете спокійно їхати, але ви не маєте права зупинятися, виходити, наприклад, там, фотографувати, йти десь в сторону кордону чи розгулювати поза межами населеного пункту. Ми можемо допомогти консультаціями, тобто допомогти і подати ці документи, якщо це в електронному варіанті.
Однією з перших в громаді звернулася за оформленням дозволу до прикордонників, каже юристка сільради Анна Редько, і говорить, за 5 днів отримала посвідку.
Процедура не складна, скеровувала звернення на електронну пошту з накладенням свого електронного цифрового підпису. Ми розробили в сільській раді свій зразок звернення.
У зверненні про надання дозволу для вільного в'їзду, перебування, пересування осіб і провадження робіт у прикордонній смузі необхідно вказати своє прізвище, ім'я по батькові, місце проживання, а також вид дозволу, який потребуєте для перебування у прикордонній смузі. Також додати копію ID-картки, паспорта громадянина України і копію витягу про місце проживання.
Аби отримати цей дозвіл, громадянам потрібно звернутися до 6-го прикордонно-волинського загону із відповідним зверненням, яке ми розглядаємо впродовж 10 днів, і вже видаємо цей дозвіл або ж відмовляємо у видачі таких дозволів.
Зі слів речниці Маргарити Вершиніної, дотримання спеціального прикордонного режиму перевірятимуть прикордонники, тому якщо плануєте відвідати родичів, слід завчасно подбати про дозволи. Поки до відповідальності людей не притягують, але зволікати із оформленням не радить, бо за відсутність дозволу передбачений штраф, розповідає прикордонник Артем.
Складаємо адмінпротокол по статті 202, порушення правил прикордонного режиму. Сплачує штраф в розмірі 850, мінімальний розмір 850 гривень.
Зі слів начальника Волинського прикордонного загону Сергія Лозінського, дозвіл на проживання мешканцям населених пунктів, розташованих у межах прикордонної смуги, надається безстроково. Дозвіл фізичним особам віком до 18 років надається за зверненням одного з батьків, опікунів, піклувальників або іншого законного представника. Дозвіл на перебування працівників підприємств, сфери обслуговування, установ, організацій, розташованих у прикордонній смузі, надається терміном на один рік. Лінія державного кордону з Білоруссю і Польщею в межах Волині 432 кілометри, а прикордонна смуга – це ділянка углиб на 5 кілометрів від кордону. Вона включає все за винятком меж населених пунктів. Якраз на цій території діє спецрежим, каже Сергій Лозінський.
Це дасть можливість нам більш якісніше контролювати перебування, пересування осіб, транспортних засобів, вести облік осіб, в тому числі іноземців.
Українсько-білоруський кордон у межах Волині тягнеться на 203 кілометри. Там перебувати у прикордонній смузі цивільним узагалі не бажано, говорив під час брифінгу голова обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко.
Не треба ходити там, де написано міни або загородження, і там попереджальні знаки скрізь висять. Дуже багато разів звертались до людей з проханням не йти в ту зону, 5-кілометрову зону нашого прикордоння з Білоруссю, поки що взагалі не ходити.
Під час дії воєнного стану лінія державного кордону посилено охороняється і тривають заходи з інженерного облаштування. Зі слів начальника Волинського прикордонного загону Сергія Лозінського, вздовж кордону встановили 29 тепловізійних камер, які цілодобово відстежують ситуацію.
Ми здійснюємо повітряний моніторинг державного кордону на ознаки правопорушення його. Саме людей призовного віку ось категорії 18-60, які намагаються незаконно перетнути державний кордон України поза пунктами пропуска. Переправлення незаконних контрабандних товарів, здійснюється доповідь на відділ і вибуває група реагування для їхнього пошуку.
Прикордонник каже, на цій ділянці порушників виявляють нечасто. Контролює безпеку і охороняє кордон 27-річний кінолог-прикордонник Вадим.
Зі мною в наряді мій Пес Лайф, йому 2 роки. Ми з ним служимо тут один рік. Він допомагає виявляти невідомих осіб.
Зі слів Вадима, частіше під час патрулювань зустрічають місцевих. На польсько-українському кордоні зараз зводять огорожу з єгози. Майже уся лінія державного кордону з Білоруссю протяжністю 203 кілометри в межах області оплетена єгозою, колючим дротом, розповіла речниця прикордонників Маргарита Вершиніна. Від початку року волинські прикордонники виявили 8 осіб, які незаконно намагалися перетнути державний кордон загалом в межах області.
Зі слів начальника Волинського прикордонного загону, усі заходи, які відбуваються зараз на кордоні, впроваджені, аби не обмежити права людей, а посилити безпеку і контроль за дотриманням законів. Зараз на розгляді у волинських прикордонників 424 звернення на перебування в прикордонній смузі. Маєте новини чи запитання, пишіть нам на електронну адресу, а також читайте новини в усіх соцмережах і на сайті Суспільне медіа у підрубриці «Топ регіонів» шукайте Волинь. Зустрінемось через тиждень. Спокійних вам вихідних.